На нашій території особисто я побачив невідому машину з двома людьми в ній, підійшов до них і поцікавився, представився і поцікавився, хто вони такі. Два хлопчики представилися державною охороною. Оскільки ми знаходимося в урядовому кварталі, дивлячись на те, що це можливо загрожувати і безпеці урядового кварталу, тим більше загрожувати безпеці е, Жовтневого палацу, тому що сьогодні у нас е, «Гуцулка Ксеня» вистава, де прийде дві тисячі людей, глядачів. Я викликав поліцію та інші е, правоохоронні органи. Наразі йдуть, продовжуються слідчі дії протягом п'яти годин. А коли приїхала поліція, вона провела обшук в машині, і там були виявлені такі предмети, а саме камера відеоспостереження, якісь пристрої невідомі, які можуть а, слідкувати, можуть записувати голос, можуть передавати онлайн ці трансляції. А, отаким чином, на мою думку, це неприпустимо, коли на порозі урядового кварталу відбуваються такі дії. Слідчі дії відбуваються. Наше припущення, що, ймовірно, це зв'язано з тим, що на конкурсі в АРМі виставлена об'єкт нерухомості Жовтневий палац. І дивлячись з того оперативних слідчих дій, ми розуміємо, що це компанія, яка подалась на конкурс, але ще раз, наразі, саме зараз, саме сьогодні, вона цей конкурс ще не виграла. Тому ми вважаємо, що це наші юристи скажуть більш якісно, але це втручання в особисте наше приватне життя всіх працівників, всіх наших глядачів, всіх наших організаторів. Чому? Тому що таємно велася за нами слежка. Наразі ми чекаємо, що ця машина, ось вона поряд, буде вилучена як речовий доказ, а також ті устройств, ті пристрої, які вели е, за, е, запис, будуть вилучені. Чекаємо на реакцію. Ми готові до співпрацювати з усіма і правоохоронними органами, що ми наразі довели, в тому числі, що саме ми в тому числі забезпечуємо безпеку урядового кварталу. І з усіма журналістами. Запрошуємо.